Всім привіт! Зараз дуже цікава зустріч. Гра за вихід у фінал. Зустрічаються команди два гобліна проти команди кагорні тролі. І так, команда кагорні тролі, тобто Ступід, грає за Гондор. І Пенталгін також грає за Гондор. Так, окей. Такізава грає за Імладріс і за Гондор грає Анаріон. Так, сьогодні три Гондора в нас. Бачимо, Анаріон не попав по тролю. О, чи вийде в нього закріпити його? Зараз розвернеться і буде бити. Але встигають. Добре. З цього боку Гілдор забирає троля, отримує другий рівень і йде захоплювати таверну. З цього боку троль не кріпився, тут також. Бачимо, Ступід виходить в 2 барака 4 ферми. Тут також ставиться, але тут 5 ферм, 2 бараки. Так, тут кріпиться троль. Анаріон грає 4 ферми, 1 барак. Гондор цей трошки відстає. Тут будується перший загін списоносців. І вони пробігають і попадають в облогу. Так, з цього боку мечники біжуть на раш економіки. Бачимо, Імладріс виходить у кавалерію. І цей отряд буде зачищений. Так, за один раз бачимо, зносить половину стовпця здоров'я. І загін розбивається. Так, з таверни виходять перший отряд мечників. Так, і кавалерія об'їжджає списоносців. Дивимось Фарамір. Нічого собі. Анаріон виходить в Фараміра. Дуже-дуже ранній. Прям неочікувано було побачити таке. Подивимось, що буде далі. Пенталгін буде два отряди списоносців і загін лучників. Імладріс добудовує отряд мечників. Так, і два загони мечників підходять рашити економіку одного з гондорів. Пенталгіна, як ми бачимо. Так, з цього боку добудовуються ферми. Ми бачимо, збільшується все армія Гондора, тобто Ступіда.
Можете дивитись на міні-карті, червоним кольором зображені війська Ступіда, а синім Анаріона. Так буде вам трошки комфортніше дивитися, де чиї війська. І бачимо вихід у другого героя, вже Берегонд виходить. Цікаво. Але вбивається строїтель. Прошляпив. Прошляпив Анаріон строїтеля. Нічого, добудуються війська. Все ж герої може потащать. Головне цього не втратити будівельника, бо буде взагалі сумно. Що потрібно буде витрачати кошти на будівельника. Ми бачимо, сплешом нарізає Берегонд війська Гондору, вже отримає другий рівень. Ще трошки і він зможе переключатися на лук, і це буде дуже на користь Анаріону. Тим часом бачимо, Гондор забирає ключову ферму Імладрісу і захоплює маяк. З цього боку також цей Гондор захоплює маяк, добудується ферма. З цього боку бачимо, є такі вишечки, сюди можна засадити лучників і зробити ту застроєчку і таким чином тримати в облозі свого опонента. Так, з цього боку бачимо, кавалерія гарно продавлює мечників, але не вбиває. Фармір чомусь переключився в ближній бій і біжить нарізати своїм мечем. Так. І відбувається так, я так і думав, застроєчка, статуя, фонтанчик. Берегонд бере третій рівень. Ой, Фармір знову переключиться на лук. Кавалерія забігає, непогано продавлює. Зараз треба її спасти. Так, перегон качається дуже швидко, вже четвертий рівень. Фармір має вже лідерку на урон. І строїтель спасається, буде башенку. З цього боку бачимо, будується вишечка. Руйнувати цю вишку поки немає чим, а тут мечників підходить. Тим часом війська Гондору скупчились у початку бази Імладрісу. Тут ми маємо дуже прям багато загонів лучників. І вони, скоріш за все, перестріляють. Кавалерія ледве, але ж один втрапляє у спис, і вершник падає. Тут бачимо, залишається лише 20% від початкової кількості загону кавалерії, тому її потрібно відправити на лікування. З цього боку бачимо, лише один отряд, два отряди мечників пробують харасити ферму. Ну, ферма це важливо, звісно, але краще потрібно було зруйнувати цю вишечку, тому що зараз вона пуста. Думав, тут вже буде сидіти загін лучників. Тут добудується ще одна вишка, і тут застроєчка буде прям така грандіозна, я б сказав. Так, давайте пройдемось по абілках. Майже 10 очок набирає Імладріс. Ступіт докачається 6 очок. Пенталгін бачимо вже в другому тирі, 10 очок. Він взяв союзники з півдня. Так, і Анаріон бачимо 7 очок. Ну, дивлячись по палантиру, лівий фланг менше прокачаний, ніж правий. Так, з цього боку також будується забудова. Тут війська на лікування від Імладрісу. З цього боку бачимо вихід в рейнджерів і паралельно вихід в тарбушетню. Ох, це дорого. Тут Денетор досі не побудований. У Анаріона 1, 2, 3, 4, 5, 5 ферм. На 5 фермах живе. І немає Денетора. Ну, це дуже мало, не вистачить прям, щоб тримати війська. І вийшов у прапор. Знаменосець. Це ради того, щоб був обстріл. Ну, добре. Так, цей Гондор вже побудував вогняні стріли. Нічого собі. Прям мощно. І союзники з півдня призиваються в спину. Вони не шотнулись. Дуже забагато броні під лісом. Аби не ліс, війська б можна було вважати знищеними. І з цього боку також бачимо виход в тарбушетню.
Здається, Ворчант. Тут загін мечників знаходить одиноку ферму далекого фермера, який нікого не чіпав, полов грядки. Зимою це досить важко робити, але його труд не оцінили дунеданці. Вони вважають, це краще робити влітку. Так, і Тарбушет починає знищувати економіку Гондора. Ну, дивлячись на те, що тут всього кудись полетів не туди камінь. І вирішили пронести цю застройку, і об'єднані війська Младріса і Гондора пробують пробити це все діло. З боку бачимо, не вчиняється ніякий супротив Гондору, але в нього є вже вогняні луки.
We ain't perfect, no.
Ох.
It's a work in progress, good things go slow. I'm no saint. I fall and you pick me up
Починає руйнуватися барак.
Got your habit,
Тут війська чилять, нічого не роблять.
Just feel like maybe I could
А могли б весь час стріляти. Хоча вони на агресивці, але все ж чомусь
You really got
не агряться. Дивно.
Got 'em too. Just feel like maybe I could
Тим часом Фарамір Пенталгіна вже докачується до п'ятого рівня.
Just feel like maybe I could lose 'em with.
Фарамір Ступіда бере третій рівень. П'ятий рівень також Фарамір Анаріона. Дуже ранній, але він всього п'ятого рівня. І Бірігон шостого. Так, здається, Ворчантик, будується вишка Анаріона. Але це дарма. У Ступіда є тарбушетня, він зараз її просто знищить. І ці гроші викинуті на вітер. Тим часом Гондор повністю розвиває Такізаву. Дарма він пішов допомагати Анаріону, дивлячись на його ситуацію, потрібно, напевно, Анаріону було йти допомагати йому. Так як тут більш дорогі війська, і знищивши їх, вони б отримали більшу прокачку і могли б краще себе почувати. Так, і будується Елронд. Цей... Чи він забагався, чи що? Не стріляє. Дивно.
Елронд на агресивці отримує прям за великий урон, я б сказав. Дивіться, вже казарма. Дивіться, нова тарпушетня. Тим часом Елронд здав абілку, я трошки пропустив. Ну, забрав десь один отряд. І, здається, третій тир. І ламається замок Імладрісу. Близнюками можна було скоригувати на Елронда, щоб його забрати, але ми бачимо, це, напевно, вже й не потрібно. Здається, ремонт. Дивимось по абілках. Імладріс 10 очок, йому ще трошки докачатись до третього тиру. Що один, що інший Гондор виходить в третій тир і обоє закидаються на одну крепость Імладріса. І по ходу це ГГ. ГГ.
І так, перша гра зустрічі кагорні тролі два гобліна завершилась в користь кагорних тролів, тому рахунок стає 1-0. І так, дивимось за другою грою цього протистояння. І так, після піків і банів ми бачимо, Пенталгін обирає собі Імладріс. Ступід бере собі Рохан. Анаріон за гоблінів і Такізава за Ангмар. Так, старт у два барака. Досить цікаво. Далі йде побудова нички. І ставиться тунель прямо під двома бараками. Досить цікаво. Дуже швидко виходять два отряди. Бачимо плюс 13. Ну, не така велика втрата. Я вважав, буде менше, але все ж непогано. Так, і будується ще два. Замовляться чи ні? Дуже буде швидкий старт від Гобліна. Суперагресивна гра. В центрі карти ставиться ничка. Ну, не сказав би, що прям далеко на одному екрані все можна помістити, але все ж Трошки близько. Так, Імладріс виходить в казарму, будує списоносців. Ангмар, бачимо, в два бараки грає. Рохан відступників. І будується стрільбище. Добре. Так. Бачимо, Такізава трошки не... А ні, нормально. Все ж доконтролює. Троль проходить по списах і отримує непоганий урон. Але потрібно це повторити. З цього боку гоблін пропалює, забирається троль і пробує його забрати. Так, добре. Але в троля залишається дуже мало хп, його ніхто не пробує бити. Ну, все ж його трошки колупають, але... Ага, троля забирають, добре. І як на це буде реагувати команда Кагорні тролі? Бачимо, підходить ряд мечників, дуже швидко забирається, здається, вітер Ангмаром, відкидається і всі гроші потрапляють до двох гоблінів. Анаріон дуже гарно зіграв з Такізавою. І здається, вже кавалерія, яка хоче наздогнати і вбити цих гоблінів. Вони йшли пушити. Хо-хо, вони замітили фундамент. Можуть вкрасти навіть і ці гроші. Ох, вони вкрали і ці 800 монет, серйозно. Уходять з-під кріпінга кагорних тролів. Тим часом Такізава забрав троля їхнього і пробує йти в контратаку. Та гобліни вже мають змінювати свою тактику, будувати барак другого рівня. Так, і він його грейдить. Коні ці погано давлять, але все ж трошки продавлюють ці загони. І Імладрісу стає все більше і більше військ. Рашити дуже вдало може вже не вийти його, тому треба щось придумувати нове. Так, кагорні тролі знайшли ничку, її зносять. І загін кидавців списів. Не знаю, як буде правильніше сказати. Забирає варгів. З цього боку Ангмар забирає цих, але фундамент все ж залишається ще не зруйнованим. Так, пробувала побудуватись ферма, її відмінили лучники.
І забирають робочого. Так, далі бачимо, підбудовуються вже лучники гоблінів. І є загін полутролів мародерів. Так. Легенько прокоцуються відступники. А Імладріс з цього боку переходить в контрнаступ і ламає першу фермочку. Будується вже два бараки. Ставиться 4, 5, 6, 7. Непогана якась 7 ферм Імладріса. Рохан тим часом має 6, 7, також 7. І ставиться вже фонтанчик і відбувається застроєчка. Так. Об'єднана армія Гобліна і Ангмару іде в атаку, але йде досить недовго. І вирішує Гоблін захопити таверну. Війська Імладрісу самі нападають на дві армії. Такізава маячить. Здається, стяжка. Тут ми бачимо, вже є Халдар другого рівня. Ягоркіл коронований. З боку тролі кріплять варгу. Йдеться ворчант Імладрісу. Ставиться вишка. Логово призивається, витрачається ще 5 очок. Хто що грає? Ворчант Анаріон, Ворчант Пентауїн, Ворчант Ступід і Ворчант і логово Такіз. Так, бачимо, Горкіл прокачується вже до другого рівня. Може стріляти із павука. Потрібно відміняти цю вишку як можна швидше і зберігати свого робочого. Це, нагадую, другий робочий.
Так, і дивимось. Ну, робочий спасся, але 500 монет було витрачено на вітер. Дивлячись, в якій вони ситуації, це для них велика втрата. Рохан виходить в Гамлінга. І будується застройка з цього боку також. Ой, якщо команда Два гобліни не зробить якихось радикальних заходів, то на цьому їхня гра, я думаю, завершиться в даному етапі. І вона випаде в нижню сітку. Якщо тут зараз не вийде якийсь каче, не побудується дракон чи великани які, не знаю, але потрібно швидко щось робити. Тут вже отряди друаданці, Друедайн перестрілюють всі війська, які проходять мимо, виходить загін кавалерії і також забирають, і це мінус 400 монет. Логово другого рівня. Здається, ліс із звірами, тобто гра йде в Яванну. Ніхто на цьому турнірі ризикувати не хоче, всі грають Яванну і Валле. Ні в Манве, ні в мага духа води. А, Манве це є дух води. Угу. Ні в Ульма, ні в Манве ніхто грати не хоче. Тут бачимо, вже застройка досить велика, вже побудовані мастерська перша і будується тарбушет. Такізава знову робить маяк, призивається Гендальф. Вбивається з ніг горків, він вже докачується до 5 рівня. В нього навіть з'являється колба. Він може цей бутильок з ядом кинути на війська, то їм потрібно сюди кидати. Війська Імладрісу точно не зможуть шотнутись цим ядом. Тим паче в них абілки. А немає хілки, до речі. То в оці війська треба закидати. Це точно шотнуться. Тим часом маг землі ламає ключову ферму.
Тут вихід в тролятню. Ой, виходить перший великан. Дуже вчасно. Але тепер його потрібно дуже гарно прикрити. Так, Горкіл приїжджає. Зліза з коня. І, здається, колба. Ой, вона потрапляє на призваних конних лучників. Ну, досить непогано попала, дивлячись на те, як вони були розкучковані. Це ще хоч щось. Тим часом катапульти ламають барак гоблінів. Поки Імладріс перебуває, перегруповується, боже. Такізава вирішив допомогти Анаріону і пронести цю застройку. Здається, ворчант, ламається ферма, робочий кудись пішов, забирається робочий. Ну і на цьому все. Підходить армія Імладрісу, і вони легенько відбивають повністю спроби двох гоблінів пронести цю застройку. Спроба була без великана, тому це було досить важко зробити. Готуються перші сніжні тролі. Ну, якщо вони гарно заїдуть, ще можна перевернути. Великан добре дуже кидає ці брили. Прям тут лучників називаються павуки. Здається, коп'йо, це була Евін. Її замаскували. Але Халдар дає в неї топор. Її можна було б забрати, але нема Великан падає, збиває снігогоркіла. Так, тим часом маги землі починають бити крепость. Так, тролі пробують забігти. Ну, менше половини ХП в них вдається продавити одному загону лучників. Виходять знову отряд тролів. І цитадель падає.
Ну, що підсумувати? Гарна гра Ступіда, гарна гра Пенталгіна. Перемогли, забудувались, додавили. Впевнена перемога. Команда 2 гобліни була якась трошки, я б сказав, не зібрана. Початок був дуже гарний, але в кінці щось пішло не так. ГГ. Вітаю команду Кагорні тролі з виходом в фінал.